Так, всі дивилися фільм "Аватар". Ото така є машина, але без одного А. Аватар. Коротше, сьогодні день Китайщини. І я, якщо чесно, я просто в шоці цензурною лексикою. Понятно, ліквідність, понятно, все інше, запчастини і так далі, але це щось нереальне. У мене зразу питання, чому європейські бренди коштують таких великих грошей, а Китай дає настільки круту якість по всьому, тут просто все шкіра повністю, згори донизу. Дивіться, яка підтримка для ніг. Це метал чи це пластик, не знаю. Вентиляція сидінь, центральна консоль. Ця консоль мені нагадує Genesis. Кермо, подивіться, яке. Ну, теж мінімалізм, дуже схожий до Тесли. Клас. Це щось класне. Да, на Genesis, дуже, дуже схоже на Genesis. Мені. Ось такі тепер аватари.